Жувачки не клеїмо.
Спочатку зайшли до Потієнка по цьому питанню, а потім піднялися до Свириденка.
Ага.
А потім туди піднявся також Потієнко. Ну, так якщо коротко, знаєте, то Свириденко просто став в позу. Знаєте, от я такий пацан крутий, голова адміністрації, ви тут, значить, без мене вирішили, написали в регламент, що будемо проводити там.
Угу.
Я йому кажу, ну а чому ми повинні вас питати, якщо це спільна власність? Ось що згідно закону, я сьогодні, оце, що ми підписували заяву, я вам прочитаю, що <clears throat> значить, згідно закону про місцеве самоврядування, прикінцеві та перехідні положення, майно передане для комунальної власності областей і районів, а також набути на інших законних підставах, є спільною власністю територіальних громад, сіл, селищ, міст, управління яким відповідно до Конституції України здійснюють районні та обласні ради або уповноважені ними органи.
Це ясно.
Тобто вони їм можуть це, але воно належить нашій спільній власності. І я йому говорив, кажу, що дивіться, у нас ми повинні там, у нас немає таких умов, допустимо, ми зараз зібралися, скільки чоловік 8, мабуть, ще не прийшло, а якщо будуть запрошені, наприклад, 40 чоловік буде, 50, ну де тут їх розмістити?
Ну да. Та ні, про цей зал мови нема.
Так що сесію зривати, порушувати, ні, значить, далі він говорить, от те, що він вам казав, що а як це ж так, ми ж теж проводимо, скільки ви проводите? Ну, раз, коли два рази на місяць. Кажу, ну, ми так само, раз, два, ми узгоджуємо за 10 днів. Будь ласка, ви проводьте, ми можемо на день посунути там, чи раніше, чи ще щось. Теж не влаштовує, як це так, що це наше? Я говорю, це не ваше. Ваше там у дворі, ото до вас прийдемо, то буде ваше. А це все наше, спільне. І взагалі, кажу, це питання мелочне, як ви тут сказали.
Угу. Однозначно.
Що нема других питань займатися.
Однозначно, це
Ну от сидіть отако, ну, не там і все.
Раз у місяць то море.
Понимаєте? От не дозволю і все. Ну, нема, власне кажучи, нема з ким говорити зовсім.
амбіції проти всіх.
От. І що я не говорив, що згідно законодавства адміністрації повинні сприяти роботі місцевого самоврядування. І говорив про те, що ви ж такі демократи, такі ж всі борці тут, а попередня влада сама прийшла, запропонувала, кажу, тут сидів Мосієнко, там на Потієнко сидів Костюченко, вони запропонували, що там проводили. Так же ж було, вони самі запропонували, що проводили в адміністрації.
Ні, ну то вже була наша ініціатива.
Ну, коротше, кого не питайте. Яка різниця? Факт той, що
Ну,
Питання вони
було.
давали дозвіл.
підтримали.
Да. Так ви, кажу, при Януковичу, виходить, було більше, чим ви зараз.
Питання підтримали.
І взагалі це не питання для обговорення. Тут проблем вище криші.
Однозначно.
Ну як це так?
Що ми пишемо у розпорядженні?
От і все.
Де
Тому
Ні.
проводимо?
оце все заяву підписали, так?
Ще запитання до вас.
Якщо вони ми передамо, Копію ми направимо на обласну. Ну, відповідно до законодавства, тоді в судовому порядку. Ну, по-любому це треба вирішувати, тому що це просто не діло, розумієте?
Да, щоб він керував.
Так, Михайло Леонідович, ви вже все, ні? Щоб задати питання просто голові.
А ти що, знімаєш чи що? А хто тобі дозволив?
Конечно. А я не питаю.
Да?
<laughs> Да. Олександр Михайлович, <clears throat> питання таке. Чи вам відомо, що скоро буде, вірніше, Верховна Рада прийняла закон про поіменне голосування?
Так.
І як ви збираєтесь реалізувати це питання?
Регламентом пропишу.
Ну ви, ну, от фізично ви уявляєте собі, як ми в довірі?
Буде важко. Ну, створити електронну систему голосування я теж не знаю, яким чином і де її створювати.
А там вона буде створюватися, між іншим.
Тобто, так от я
Ну,
І ми можемо нею
хотів знати.
як вони створять її, то вони зроблять карточки доступу своїх депутатів до тієї системи.
користуватися. Ну, там можна закласти карточки наші,
Ні, так можна закласти карточку і селищному,
Ну,
Ну, буде це нормально.
селищну і все.
і районному, розумієте? Да? То я про що договор?
я знаю, що ця проблема є.
Так. І скажіть, будь ласка, вам категорично ні сказав хто? Голова адміністрації чи голова районної ради? Тому що...
Мені категорично ніхто не відмовив. Тому що мені відмовив, мені сказали, ну, можемо вас в такі, ну, в певні сесії ви можете тут проводити, але не постійно.
Ні. Коли ми ходили з Костюченком разом, <clears throat> голова адміністрації чітко сказав, що на постійній основі я вам відмовляю.
Ну, ви ж розумієте, що вирішує голова адміністрації комусь.
Так. Тобто голова адміністрації вам чітко нічого не сказав. Заборону чітко не дав іще?
Ні, заборони мені чітко немає, будете говорити. Ну я ж говорю, я ж не хлопець той, що буду бігати кожен раз проситися.
Ну що, ви ж представник громади, ви повинні організовувати роботу
А
Ну, в принципі, ми
районної ради.
якщо мені будуть відмовляти, що я буду? Я напишу розпорядження, сьогодні я підпишу, що провести в Іванківській районній державній адміністрації.
Ну що, прийшли, да й проводимо. Що нас виженуть?
Ну да, немає права.
Дякую.
Ніхто нас не вижене.
Думаю, не виженуть.
Но розпорядження як такого ще голови районної
Може бути навпаки.
Ні, я дав офіційний запит.
РДА немає. А, ви дали офіційний запит, так?
Я дав офіційний запит, мені ще відповіді офіційної не надійшло.
Ну, а що ні?
А коли ви дали, якого числа?
Тиждень.
Ні, більше вже, мабуть, як тиждень.
Можна підняти по цьому.
Ні, мабуть, тиждень.
Тиждень, так.
Так. Ну, тобто ми чекаємо на відповідь.
Можна підняти.
Я думаю, що ми чекаємо на відповідь. Якщо це буде відповідь обґрунтована негативна, тоді будемо якось по-другому писати. От, поки я думаю, що пишемо сюди, на місце, а там будемо розбиратися.
Так, добре. Ну, ви зрозуміли проблему. Що я пишу в розпорядженні?
А скільки там період на відповіді, на скільки днів?
Згідно регламенту адміністрації.
Ну, вони можуть 10-денний, можуть розглядати і навіть і в місячний термін даний запит.
Ждемо відповіді.
Да. Все. Згідно регламенту.
Так написали тоді.
Да, згідно давайте.
Ну, там і все.
Ну, то перед
Давайте поки що там не були.
Ну, Леонідович, ми ж підписали, да, звернення депутатів до голови районної адміністрації, да, про проведення сесії де?
Ну, ну завтра занесу.
У приміщенні районної ради.
Ні, тут трошки воно по-другому.
Давайте.
У нас в регламенті записано.
Так.
Так.
Хорошо, добре, все, я пишу як в регламенті, в розпорядженні. А далі буде смс-повідомлення, якщо щось буде змінюватися.
Дякую.
Ну, тим більше ми зараз будемо голосувати це питання. Ставте на голосування, щоб це не було ваше рішення.
Ні, це моє розпорядження. Причому. Я дію згідно регламенту.
Ну, давайте так.
Так, все, по цьому питанню ми закінчили. Які будуть ще питання по різному?